Десять тисяч осіб евакуювали через лісові пожежі в Жиронді, що на південному заході Франції. Вогонь знищив будинки й випалив уже понад шість тисяч гектарів землі. Полум'я гасить тисяча вогнеборців. Їм допомагають літаки. Влада Жиронди називає пожежу нестримною.
Extrêmement ardent à l'heure où je vous parle.
Це запекла боротьба. Що буде сьогодні ввечері? Вогонь навчився нас дивувати, тож я не знаю. Вогонь закручувався спіраллю, як мушля равлика, і повертався своїми слідами. Далі він подався на південь, а потім на північ.
Рятувальники кажуть, що вогонь став схожим на живу істоту.
Sa propre histoire, son propre mouvement.
Він створив власний вітер, написав свій сюжет і проклав свій маршрут.
Et donc il a décidé de partir vers le nord, avec deux fronts, on va présenter, euh, importants qui, qui progressent vers le nord.
Тепер він вирішив рушити на північ двома основними фронтами.
Влада вважає, що причиною нового загоряння став торф'яний ґрунт, який досі тліє після попередніх пожеж. У всій Франції зараз є десятки осередків займання, коло восьми з них великі. А це Португалія. Тут вогонь намагаються приборкати вже майже тиждень. Горить найбільший природний парк країни, який перебуває під охороною. Полум'я дісталося міста Ковільян, потім перекинулося на сусідні райони. Десятки людей евакуювали. Вогонь гасить тисяча пожежників. Залучено триста п'ятдесят одиниць наземної техніки й десять повітряної. Цей парк розкинувся на площі тисяча квадратних кілометрів. Тут розташована найвища точка Ештрельських гір – вершина Торе, яка популярна серед туристів. Португалія, як і інші країни Європи, цього літа пережила кілька хвиль спеки. Липень став найжаркішим за всю історію спостережень, побивши дев'яносторічний рекорд. Майже половина материкової частини країни опинилась у стані екстремальної посухи.